вісімнадцяте жовтня, північний схід Дніпропетровщини. Ну що, вчора е, пролив біпіном чотири сімейки. Ви могли бачити це в великому відео. Якщо не бачили, зайдіть, на каналі є. А, ну і давайте зараз подивимось, чи сипанувся у нас кліщ. Пролили оці дві і оті дві. Давайте дивитися. Перша бджолородина. Так. Дивимось. Раз кліщ. І все. Один. Так, хорошо. Друга бджолородина. Дивимось, тут більше. Раз кліщ, два кліщ, три, чотири, п'ять, шість. Шість кліщів. Так, далі давайте цих подивимось. Так, ага, бджоли недовольні. Так, що ми тут шаримось? Дивимось. Раз кліщ, два кліщ, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять кліщів. Номер п'ятдесят чотири. Ну і давайте цей подивимось. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кліщів. Як бачите, у нас в одній сімейці тільки більше двадцяти. Давайте я вам покажу їх, щоб ви розуміли силу сім'ї, в яких це відбувається. Ось тут у нас було багато кліщів, вони у нас зимують на п'яти рамках. Бачите, клубу ще нема. Так. І сусідня. Тут взагалі тьма бджоли, бачите, кидається на мене. Але тут кліщів мінімум. Про що це нам може казати? Це нам буде казати про те, що е, препарат діє, але е, стан закліщованості у сімей невеличкий. Це у нас одна родина. Ну, у мене є декілька бджолиних сімей на пасіці, які завжди ось з ними з кліщем проблема. Навесні, влітку. Давайте дивимося на стан цих. У них було у цих п'ять кліщів. Бачите, теж тут у нас буде зимувати на шести рамках. Бачите, бджоли тут повно. Так. І отут у нас був один, да, кліщ. Дивимось. Тут вони вже більш донизу туди поперли. Це